Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас незвичний варіант в нашому маленькому, ну вже великому шоу, тому що я дістав для вас кусок трушної великої Америки і великої в прямому сенсі цього слова. Знайомтесь, це Hummer H3, і сьогодні ми будемо з вами розбиратися, що це таке, як він почуває себе на дорогах, які в нього є гіпотетичні проблеми і чи взагалі вони є. І покатаємося, я вам розкажу свої суб'єктивні якісь відчуття. Тому запасайтесь смачненьким, приємного перегляду і зараз гарні картиночки.
Tell me I am not immortal, but I need to get the boils from 90 pages trying to keep it up from themselves. Tell me let me do what you can you know everything staring at myself in the mirror, that's burning on that's me. It's stuck in a loop, no luck, dead end. Where I'm headed, but I never gave a fuck. Myself the gas, love, burdened by the rage. I don't know why I'm this way, paranoid, I'll never change.
І давайте почнемо з історії. Дивіться, історія до біса проста, як ми беремо той же там європейський автопром, беремо G-клас, який був спочатку там машину для військового призначення, потім там щось відбувалося, вони вирішили це поставити в серію і з'явився у нас G-клас. Тут схожа історія, тому що Hummer – це була компанія, яка випускала на військові потреби позашляховики. Дійсно класні, такі широкі, масивні, круті, важкі, потужні позашляховики. А потім просто General Motors в один час вирішила, що прикольно би це пустити в серію, тому що потрібні були б такі теж позашляховички, щоб ти міг кудись сісти, поїхати по хайвею, отримати задоволення, поїхати з сім'єю кудись. І так з'явився H2. H2 і H3 – це дуже кардинально різні автомобілі. Далі я вам розповім чому. Тому що H2, він такий, блін, прикольний, фарширований. Навіть якщо ми беремо там порівняння з подібними автомобілями у цьому класі, то у нас що могло бути? У нас там, якщо ми беремо H2, то там у нас навігатор, у нас там Escalade. А якщо ми візьмемо той же H3, це вже така більш осучаснена версія під звичайні міські такі дороги, то це був би, що там у нас, джип Grand Cherokee. Хоча спільно між Grand Cherokee, хоча це подібні, да, і H3 немає, тому що там розміри також вирішують все це. Але H3 став більше прилизанішим, таким більш сучасним, більш міським. Якщо H2, про яке я розповідав за кермом, це все ж таки більше схоже на Hummer, як в цьому розумінні слова, то H3 це вже більш така його, знаєте, сучасна версія, пристосована до звичайних доріг. Тому що, як я раніше казав, Hummer це взагалі була воєнна тема, у них там H1, Humvee, оце все, ця вся історія. Що стосується кузовів, які тут могли бути, міг бути ось такий от кросовер, і також міг бути пікап, який по колесній базі ще ширший, довший, прикольніший. Але ви тільки подивіться, він просто з виду капець який грізний, він великий. Я от прикалуюсь до цих штук, які на даху, як у справжніх американських оцих траків, які таскають за собою вантаж.
Це кайфово, і в вишину він в мій рост. Якщо я ще стану на підножку, так це взагалі просто капець. Просто подивіться на ці розміри. Я не знаю навіть, чи камера це все передасть, але це виглядає класно. Що стосується якихось моментів дизайну типу ліній, так, у нас є тут оця хромована решітка фірмова, у нас є потужні такі проушини для того, щоб можна було це все таскати і або витаскувати, якщо ти все ж таки поїхав на оффроуд, тому що це позашляховик з великим кліренсом, який тут, блін, великий, і деякі люди, які мають у власності якраз таку штуку, вони іноді не заїжджають на яму. Якщо потрібно щось понизу обслужити, вони просто туди залазять. Це прикольно, і кліренса тут дуже багато. Найнижча точка — це у нас виходить. Що там у нас виходить? Це у нас виходить підрамник, якщо я правильно все розумію. Ну це просто капець. Якщо треба обсушити, реально не треба ні ям, нічого, просто залазиш і все. Класична тема. Хамеровські диски, вони тут не змінюються, вони на хромі. Ну як на хромі, там зверху хромування зроблено, місцями вже трошечки підлазить. Тут ми зустрічаємо компанію, яка це створила, General Motors, знаєте, компанія контрастів. Спочатку General Motors випускає там якийсь Chevrolet, випускає якісь Ланоси на заводі Daewoo Nexia, а може випускати ось таке прикольне, незвичне для наших реалій. Якщо ми в Америці десь будемо, я думаю, що там ці хамери, як у нас ваг на кожному кроці. Тому це прикольно. Тепер давайте я вам розповім про технічку і що тут взагалі могло би бути. І техніка. Тут уже трошечки моментики. Але я думаю, що це все поправиться. І прикол. Капот у нас є. Ось тут ми по привичці шукаємо, де язичок. Тут фішка в іншому. Ось воно. Ось тут, от між решіткою, це традиційна хамеровська тема з решіткою. І знайомтесь, двигун. Ось так він відкривається. Ну, упори то таке, я думаю, це все відремонтується. Дивіться, друзі, по техніці, що у нас було. На мій погляд, правильна комплектація це V8 5.3. В нашому випадку це 3,5 літра на 5 циліндрів, міг бути ще 3,7, і ці мотори традиційно американські. Зараз поясню чому. Тому що оці 5 циліндрів, вони атмосферні, вони на велику потужність, там порядка 250 сил. Вони, в принципі, мінімально допустимі, які можуть тут бути для того, щоб це все толкати. А тепер дивіться, що в нього по надійності. Загалом, при правильному підході, я закрию вже, щоб просто При правильному підході до цього двигуна з ним проблем ніколи не буде. Як заявляють самі американці, навіть там на американських форумах, сайтах, від'їжджають спокійно 200 тисяч миль, це десь в кілометрах плюс-мінус ось так, і можуть і більше їхати, якщо за ним правильно дивитися. Якщо ж все ж таки бувають моменти по мотору, то це такі дрібні поломки. Навіть власники хамерів кажуть, що це дрібні поломки, в принципі, немає сенсу на них афішувати. Що сюди прикручувалось? У нашому випадку стоїть чотирьохступеневий класичний американський автомат. Могла би бути ще механіка, але на автоматі ця штука почуває себе класно. Задня частина. Тут могла би стояти оця повнорозмірна, прикольна колесом запаска, але тут є прихована проблема, така сама, як далеко навіть ходити не треба, як у того ж G-класу. Що з часом оця вся дверцята, ця вся ляда з часом трошечки провисає і, відповідно, потрібно там морочитися з петлями. Далі є позначка H3, є оці ліхтарі фірмові, вони виглядають круто. Зверху така пластикова накладка на бампер, але найголовніше, що чуть-чуть нижче, все, це метал. Все, це метал. Тут же ж та сама історія. І відкриваємо дверцяту. Дивіться, вона тут прямо така, як калітка у тебе вдома. Прикольно. Тут у нас відразу ніша. Ось от така, де схований домкрат. Далі. Тут ще одна ніша. Я її відкидаю, там просто такий комірочка для чогось такого невеличкого. <clears throat> Далі йдемо. Так, тут ось така поличка. Це окей. А газовий балон. Я забув сказати, що тут міг залітати добре газ і цей автомобіль на газу. Але найголовніше, багажне відділення, воно невелике. Здавалось би, подивіться, яка машина, яка її довжина, як все класно. Але багажне відділення тут небагато. Якщо тобі потрібно більше, якщо ми розмовляємо таки про сільський варіант, то вам потрібен H3 в пікапі. <laughs> Універсал, да, H3 універсал. <laughs> Вам потрібен H3 у пікапі, і тоді буде класно. Але загалом сюди можна грузити все, що завгодно. Підвіска тут все це вивозить, але загалом, якщо тобі потрібно щось сюди возити, то окей. Окей, питань немає, місце є. Але його не дуже багато, тому що я бачу ось таке довге, велике Американське. Але тут трошечки це мене розчарувало по співвідношенню розміру до корисного об'єму. А тепер давайте сядемо на задній ряд, можливо, там нам буде комфортно. Поговоримо про задній ряд. І тут я вам скажу, приємно, що салон зустрічає нас такою шкірою. Так, вона типова американська, вона така дубова. Низ зроблений якби по фактурі теж під шкіру, в колір шкіри, але це пластик. Типовий жорсткий американський пластик, навіть ручка оця просто пластикова. А далі, що знаходиться переді мною? Переді мною водій, класно. Це також все в пластику. Це зручно, щоб все це не шкорбалось, не затягувалось, тому що шкіра об штанину добре затаскується. Другий момент, дивіться, ти очікуєш там, можливо, якийсь підлокотник, але із комфорту для заднього пасажира є тільки підстаканник. І він отак от в пластиковому кожуху відформований, так, але він тільки один. Назріває логічне питання. А куди повинен другий пасажир ставити свій напій? Ви заїхали з хлопцями на око, купили собі по каві, сіли, а куди? Куди це горнятко ставить? Ти не поставиш, тому що підстаканник тільки тут один. І він навіть так от достається. Він такий в резиновій відформовці, це окей. Тобто тут питання назріває. Далі, що стосується самої посадки. Сам оцей пол знаходиться доволі високо. Це, в принципі, те, що машина у нас як-не-як, все ж таки це рама. Та й все з комфорту такого нічого немає. Ручки, за які ти отак от тримаєшся в випадку якоїсь небезпеки іншого пасажира, також це є ці самі ручки страху. Сидіння можна регулювати, якщо тобі потрібно. Це класична ця вся штука. І, в принципі, все. Тобто є, да, електростеклопідємник, центральний замок, ручка зроблена під пластик, але це все. І от тепер дивіться, я вилажу. Так, підножка це все вирішує. Ти собі так став. Місця тут для цього достатньо. І другий прикол, дивіться. Ось тут іде ось таке щось брудне. А це, друзі, продовження підкрилка. Цікаво, при тому, що двері також тут під цю форму не відформовані, ти відкриваєш частиною оцього всього. Але дивіться, який момент, що якщо ти вилазиш необережно, ось видно, де резинка лягає, то отут твої штани можуть бути брудними. Май це на увазі, коли вилазиш із заднього ряду. А тепер саме час сісти за кермо і відчути цей шматок Америки. Великий шматок Америки. І перед тим, як почати рух, важливий, що зробить правильно, важлива безпека. Тому ремені і трошки незручно дотягуватися, але вони тут є. Це електричне регулювання сидінь. Камери опціонально тут ніколи б не могло бути, але дякую святому Аліекспресу за те, що у нас є такі речі.
Великий, дутий, а всередині до того ж більш-менш, так знаєте, типу, відчувається простір, але хотілося б його, напевно, більше. Він затісний для таких розмірів. От бачите, все дається в порівнянні. От побачиш реально велику машину, а вона всередині тіснувата. Якщо ми бачимо якусь маленьку, вона всередині просторна, то це ого, як круто. Їде він потихесенько. Автомат тут взагалі багато питань вирішує. Автомат тут це, блін, це дуже добре. Двигун старається, круто, але ми тримаємо 2-2,5 тисячі, от ми їдемо 50. Швидкості на ньому ти не відчуваєш. І тут починаються ці теми, як в Ниві. Гуде роздатка, ти їдеш собі, ти великий, ти такий ого-го. Тому що у нас же тут повний постійний привід. Тобто ми об'єктивно не можемо оцінити всі можливості цього автомобіля, тому що в ритмі міста на ньому трошечки дивно, незвично. Так, це є така тема. Але щоб розкрити повністю потенціал і зрозуміти, що це, потрібно з'їхати на погану дорогу. Ну, навіть на цій поганій дорогі він так мете потихеньку, ковтає ці всі ями. Звісно, що це все передається на раму, і ти все ж таки в салоні це відчуваєш. Але він прямо мете, доволі ж мете непогано. І потрібно з'їхати кудись в пісок, кудись в ліс, для того, щоб повністю розкрити його потенціал. Тому що в місті так, в тебе буде оцей повний постійний привід, в тебе буде можливість пониженої передачі, тому що в тебе двохскоросна, скажімо так, роздаточна коробка. Є блокування, але глобально в рамках міста я не уявляю, особливо великого міста, не уявляю, як існувати з таким великим автомобілем. Це потрібно для якогось фермера, кудись туди підвозити посівний матеріал, підвозити там мінеральні добрива. Так, оце це точно та сама історія. От в цьому випадку я це бачу. Тепер давайте поговоримо про салон. Давайте відразу скажу, так, я буду трошечки підбомблювати, тому що це Америка, це дубовий пластик ось цей, це проблема з лобовим склом, тому що багато хто із власників, хто мав такий автомобіль, вони кажуть, що лобове скло це був взагалі як розхідник, тому що камінчики, якісь дріб'язок, вони швидко царапаються, вони швидко отримують сколи, не дивлячись на те, що ми якби високо знаходимося. Але, типу, це часто виходить з ладу, тому що воно майже під прямим кутом, і ти все це з цим кутом збиваєш. І зараз буде розворот, я зараз вам розкажу про те, як він кермується. Тому що це рама, яка така, отака, як все, як живе. І ви зараз, я думаю, зможете це трошечки відчути.
На картинці, тому що все, нас вже скранило сюди. Поїхали далі, трошечки дав. І отак, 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 да, як баржа. Тебе отак ось всього. Він великий, він такий неповороткий трошечки місцями. По органам управління все дуже просто, аскетично. Є оця традиційна стандартна оця вся магнітола з навігацією. Хай буде так, сюди є CD-changer. Із доброго, що у нас два прикурювача. У нас є клімат з кондиціонером, все це на центральних ось таких от кнопочках, з рециркуляцією, куди дуть, підігріви, так, це все є. Регулювання рульової колонки. Як воно тут у нас? Ось так тільки. На себе не можна і, напевно, ніякій комплектації цього не буде. Хоча дуже хотілося і дуже проситься, щоб ти міг під себе це все виставити. Ось так от сісти, і тобі було б набагато краще. Традиційно автосвітло, противотуманки, це все зрозуміло. Та і все. Дивіться, люк у нас є. Це кайфово. Блін, він його якось так трошечки кидає. До цих повадок потрібно звикнути. Але ти швидкості на ньому не відчуваєш. Враховуючи те, що він ось такий великий, важкий, то ти цієї швидкості не відчуваєш. І ти як у відеогрі сидиш такий і все, так, куди, що. От ми їдемо зараз 70, а від відчуття, наче ти їдеш там 50-40. Всі навколо кудись їдуть, спішать, а ти нікуди не спішиш. Тому що ти їдеш на Хаммері, ти трошечки досягнув, можливо, якоїсь дитячої мрії, поїздиш на ньому, відпочинеш, відведеш душу і продасиш і купиш щось покраще, якщо ти не фанат цієї марки. Бо мені, як не фанату, і просто мені подобається, як вони виглядає, то відчуття якісь дивні. А про відчуття я вам розповім у фіналі.
Logging on 30-day free trial. Gonna let it more set, but I ain't throwing peace signs. Steady thinking we down, I can't even breathe now. Windows 95 every time I check my email. Protected, always keep the flow high. And if they try to hate, I just X them like a pop up. Rolling flows, logging on 30-day free trial. Gonna let it more set, but I ain't throwing peace signs. Steady.
Час підводити підсумки. А в підсумку я хочу сказати дуже важливу річ, що Hummer H3 – це, знаєте, симбіоз крутості ззовні, амбітності водія всередині. І оця вся штука, це все зливається в єдину якусь картину, що в плані того, що Hummer – це така забавка, це іграшка. В плані того, що ти в дитинстві колись його побачив і такий сказав: так, я хочу собі таку машину. Ти на ній працюєш, заробляєш, і нарешті я її купив, все, амбіція виконана, можна ставити її в гараж мрії.
Тому що цей автомобіль підходить загалом для такого міжміського руху, тобто там траси якісь, можливо, сільське господарство, їздить по селу якомусь або по якомусь СМТ. Так, це має сенс. В великих містах тобі в ньому буде дуже і дуже важко. Якщо ми кажемо про невеличкі міста, так, це може бути. Це така прикольна штука, яка буде збирати погляди. І найголовніше, бо говоримо про ціни. Знаєте, коли я тільки дізнався, що нам дають H3, я такий думаю, ого, це ж він коштує, напевно, там 10 сексильярдів тисяч мільйонів доларів. Знаєте що? Зайшов на дошки оголошень і побачив ось таку картину. І це показує те, що цей автомобіль створений на конкретну цільову аудиторію. І він є доступний для тієї цільової аудиторії, що хоче його собі придбати. На мій погляд, це шматок американського. Ну і ви далі зможете додумати і дати мені зрозуміти в коментарях, що ж ви все ж таки написали. А якщо що, я хотів сказати, що це американський пиріг. Так, звісно, американський пиріг, американське чудо, шматочок Америки, якогось штату Каліфорнія, де завжди тепло, і ти отримуєш від нього по оцьому хайвею задоволення. Вам же, друзі, я дякую, що ви дивилися таких кайфових автомобілів. Миру і побачимось.